Головне управління розвідки влаштовує окупантам і на території Росії, і в Україні дуже гарячий пляжний сезон. Сьогодні росіяни тікали з пляжу у Сочі, по всьому місту лунали сирени, працювало так зване П П О, яке все збило через атаку безпілотників. Росіяни бідкалися, що не можуть спокійно відпочивати, але, як виявилося, бідкалися вони даремно, тому що Головне управління розвідки зробило для них цей відпочинок незабутнім тим, що атакувало російську зенітну ракетну бригаду, яка знаходиться в Краснодарському краї, неподалік від Сочі. Зокрема, в селищі Афіпське Краснодарського краю атаковано дев'яносто російську зенітно-ракетну бригаду П П О. Як повідомляють джерела в українській розвідці, поблизу військової частини пролунало два, два вибухи. Внаслідок цього ліквідовано щонайменше дванадцять російських військовослужбовців і ще десятки окупантів отримали поранення. Також знищена цінна техніка. Наслідки ще уточнюються. Місцеві мебліки та пабліки, місцеві медіа та пабліки у соцмережах відразу повідомили про те, що все ж збили і запроваджено режим антитерористичної операції. Джерела в ГУР зазначають, що ця дев'яносто зенітна ракетна бригада, яку було атаковано внаслідок спецоперації, бере участь у збройній агресії Росії проти України на Херсонському та Запорізькому напрямку. Пане Олексію, здається, смачне влучання, так би мовити, додало атмосфери в літній сезон відпочивальникам в Сочі. Погоджуєтесь?
Ну, звісно, треба дотягуватись туди, куди ми можемо дотягнути з нашими дронами. Треба робити постійні атаки на будь-які військові об'єкти. Є, є, ну, є міжнародне право, є починаючи, ну, не починаючи, а може спираючись на ще резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, багато хто до неї, на неї посилається останнім часом, тридцять три чотирнадцять від сімдесят четвертого року минулого сторіччя, яка розроблялася сім років провідними е, юристами європейських і не тільки європейських країн, е, переважно європейських. І е, вона чітко прописана, от не можна по- по-різному там якось тлумачити, що таке агресія, що таке країна-агресор і що має право робити країна, яка потерпає від агресії. І так само там прописано, які е, є виправдання, чи є якісь виправдання агресії. Виправдань немає, ні економічних, ні політичних, ні історичних, ні гендерних, ні будь-яких. Нема. От виправдань нема. Агресія є агресія. І тут можна пригадати ще Статут Організації Об'єднаних Націй безпосередньо в статтях, де прописано, що має, що таке самооборона, що має право робити країна під, під час, які об'єкти має атакувати на території ворога, ну, військові, військово-промислові об'єкти. Тобто все це разом дає нам можливість і право атакувати російські військові чи пов'язані з військовими об'єктами на будь- на будь-якій відстані, хоч на На це маємо повне, повне юридичне право. Тут навіть не можна послатися на там е, якісь там правила та традиції війни, якісь такі розпливчаті філософські тлумачення. Є чітка резолюція, є статут Організації Об'єднаних Націй, сто сорок одна країна в світі визнала, ну, то вони не могли не визнати, бо і резолюція Організації Об'єднаних Націй, вони самі не можуть не визнати те, що вони і приймали, і дуже пишаються тим, цією резолюцією. Там багато резолюцій, але це така, яка базова, одна із базових. Тому сто сорок одна країна, так, Росія країна-агресор. Все, ми маємо право робити все, що не заборонено відповідними законами. Тут інше трошечки дивує. Оці намагання з людиною, яка є верховним головнокомандуючим російської армії, яка робить агресію, намагатись постійно якось його задобрити чи про щось з ним домовитись. Ну, ви знаєте, от ви правильно, тільки що правильно попередній спікер казав про те, що не треба думати в ми, господі, пробачте, не треба думати розмір мерками дев'ятнадцятого сторіччя. Там є країна, яка може щось диктувати, колонія метрополії. Європа теж потужна, потужна територія, потужний Європейський Союз, потужний, ну, європейський континент, він, ну, якщо не помиляюсь, там в трійку, ну, там Сполучені Штати, Китай і Європейський Союз – це перші три угрупування, скажімо, ну, країни і угрупування, і союз, який найбільш економічно розвинутий в світі. До того ж, повага нашої країни, тут можна нам повчитися, може, у Ізраїлю, будь-хто що їм не розповідає, вони приймають до уваги, але приймають рішення так, як вони вважають за потрібне. І так, щоб це було корисно, в першу чергу, громадянам і країні Ізраїль, а не намагання комусь сподобатись. У нас інколи ми бачимо, що є намагання якось сподобатись комусь. Ну, давайте, щоб не дуже хотілося сподобатись, давайте пригадаємо, що ми не просимо щось, а ми вимагаємо, бо ми підписали, ми віддали ядерну зброю за гарантії безпеки. Ми не просимо вас, дайте що-небудь, бо ми такі бідні, бо так усі, що ночувати нема де. Ні, пробачте. Якщо ні, ми повернемо собі ядерну зброю. Нам, нам мені здається, треба трошечки змінити, змінити тональність взагалі на нашого спілкування на, міжнародному, на, на міжнародному рівні. Ні, значить, повертаємо, повернемо ядерну зброю. Ні, давайте пригадаємо, що в нас е, е, найпотужніша на сьогоднішній день армія в Європі. Найпотужніша. З цим треба рахуватися. І багато ще інших є, є нюансів, які, ну, наші, нам би треба все ж таки, ну, не е, наглеть, скажімо, а відчувати, відчувати самоповагу, відчувати гідність. І до того ж, мені здається, інколи, може, не треба, щоб це робив Зеленський, але інші дипломати можуть якось нагадати тому самому пану Трампу про міжнародне право, про те, що таке агресія і що має право робити країна, агре... країна, яка потерпає від агресії. Вона має право нищити військові об'єкти, військово-промислові об'єкти і військове керівництво, ну і просто військових країн-агресорів. Хочу нагадати, що Путін верховний головнокомандуючий. Він така сама законна ціль, як командир відділення чи командир взводу на полі бою. Така сама. Тому поки йдуть розмови, давайте щось зробимо, щоб йому понравилося, ми просто його вб'ємо. І ми на це маємо повне право. Так, на всяк про всяк випадок. Це є міжнародне право. Це є верховний головнокомандуючий. Командира батальйону можна вбити? Командира армії можна вбити чи корпусу? А верховного не можна. Ні, так само можна. Тому він не має ніякого імунітету. Поки країна Росія веде агресивну війну проти країни, він наша законна ціль. Про це казали так обережно і в нашому службі безпеці, і в головному управлінні розвідки, і в інших структурах. Ви хочете його задобрити, а ми його просто вб'ємо. Як людина, яка почала війну проти нашої країни. Все, крапка.
Пане Олексій, мені просто здається, що це питання, чому не прилетіло в бункер Путіна, лунає щонайменше з лютого двадцять другого року. Це все-таки має бути і політичне рішення, окрім військових засобів.
Це може, я впевнений, що це, це має бути політичне рішення. І якщо це політичне рішення, яке ми погоджуємо, умовно кажучи, з європейськими країнами і з Сполученими Штатами, то це не може бути умовою. Це може бути проханням, і ми, ми дуже добре подумаємо. І може, може бути погодимось, якщо ви сильно нас попросите це робити. Бо ця тварюка вбиває команду армії, яка вбиває наших людей. Ви не можете нам доводити, що це таке? Ви нам будете диктувати, що, що нам робити, що не робити, коли ми потерпаємо від агресії. Давати нам зброю чи не давати зброю. Ще раз, у нас найпотужніша армія в Європі. Нам всі ці розмови десять років для повернення ядерного е- статусу, бо це дуже дорого. Ну, треба оці лапшини на вухо вішати не треба. В дві тисячі якому році? В восьмому, да, е, е, президент Янукович передав президенту Обамі залишки збагаченого е, плутонія.
Уран.
Плутонія.
Плутонія.
Ну, хай буде уран. Ну, яка різниця? Це, те, те, ми, розбро...
Ну, в принципі, так.
ми, ми роззброїлись п'ятнадцять років до, до, до цього моменту.
Плутоній має збагачений, він має певний термін придатності, це по-перше, бо період полурозпаду ніхто не змінював, він продовжує розпадатись не так швидко, швидко, як при вибухі, але постійно. І коли в нас була зброя, як кажуть ще радянських часів, то запчастини у вигляді збагаченого урану на ракети ніхто не передає. Нема такого, не передається. От вам ракета, от вам ще збагачений уран в мішочки, щоб він у вас лежав там в холодильнику. Так, так не робиться. Просте питання, звідки нам взявся збагачений уран? Ну, все зрозуміло, чи треба ще далі? Тим, хто це розповідає, вже розжували, поклали в рот, що ковтнути за цих людей. Тобто цей уран був збагачений, чи плутоній, вже після того, як ми віддали ядерну зброю. Питання, чи є у нас такі можливості, чи нема? Питання риторичне. Тому мені здається, що треба, ну ми дуже залежні, ну, на жаль, на сьогоднішній день і від рішень Байдена, і от, фу ти, ну, хай йому буде.
Трампа. Ну, але були і від рішень Байдена.
Хай, хай, ну, я розумію, хай, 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 хай одужує, да. Бо там була ж інформація, що він захворів, там у нього підозра на онкологію, на, та така, дай Боже йому здоров'я, не саме поганий президент. Е, да, багато чого залежить і від особистості, в тому числі Трампа, Стармера, Мерца, Макрона, та всі, всіх, навіть Мелона. <clears throat> Тому е, ми маємо з цим е, рахуватися, але займати позицію, що е, до нас починають якісь, якось, якісь Фіцо чи Орбан відкривати рота, та почекайте. Ти нічого не... Ти вважаєш, що нормально, коли захоплюють інші країни? Ну, давайте порівняємо армію, можливості Угорщини і України. Так, я, я не кажу, що треба щось таке робити погано, ми просто порівняємо. І звідки ти такий сміливий? Ти,
Поки що він, поки що він дуже сміливий, і Фіцо і Орбан, тому що з Путіном дружать. Але це питання, наскільки часу.
ще раз, армія України разів в п'ятнадцять потужніша, ніж армія, ще не в двадцять п'ять, ніж армія, якщо там є ще залишилась, армія Угорщини. Ви що, хочете з нами розмовляти? Ви будете хаміть? Хаміть нам? Значить, будемо розмовляти з вами по-іншому.
Е, пане
Якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте можливим захоплення іншої території, треба домовитись, ну так бійте свої бажання. Як то кажуть, вони всі здійснюються. Так давайте ми зробимо те, що ви вважаєте нормальним, тільки з вами. І подивимось на вашу реакцію. А ми це можемо зробити отак, як пальцями щелкнути. Розумієте? Треба, я, я просто до чого це все кажу. Мені, от в мене складається останнім часом враження, що ми виглядаємо якісь, е, ну, пробачте, е, ніщеброди, які ходять з протягнутою рукою і все просять навколо дайте, дайте. Ще раз. Найпотужніша армія. Можливість дуже швидко відновити ядерну зброю. Про що, почекайте, так, може нам, з нами не треба трошечки іншим тоном розмовляти?
Знаєте, як кажуть, не дратуйте. Ми так казали тим місцевим ждунам, які залишалися на тимчасово окупованих, ну, на не там тимчасово такому, яким потім стало тимчасово окуповані, ще часів АТО, і навіть зараз під час повномасштабної, що коли вони починали борзіти, ми просто відповідали спокійно, поклавши руки на автомат. Не треба сваритися з людиною, у якого в руках автомат, тим більше під час війни. І дуже швидко доходило до всіх. Дуже швидко. До всіх оцих, які намагаються там війни, зупиняти е, нашу військову техніку і так далі. Дуже швидко все доходило. І замовкало одразу. Мені здається, що це більш правильна позиція, ніж дайте що-небудь, бо ми, нам, нам дуже важко, ми хочемо вистояти. Мені здається, мені не подобається така позиція нашого сьогоднішнього керівництва, хоча я розумію, що їм важко. Ну, може, я просто не, не все бачу, і мені здається, що може бути по-іншому, може вони все роблять правильно. Я не сварю, але ну, я не маю на це право, і рівень мій не дозволяє судити людей, які знаходяться на вищих штабелях влади сьогоднішньої України. Але я маю право висловитися, подобається чи ні. От мені це не подобається. Позиція не подобається. Оце дайте що-небудь.
Пане Олексію, давайте ще, як то кажуть, прослідкуємо за руками. Медведєв погрожував Трампу залишками ядерної зброї. Покажіть, будь ласка, реакцію пана Олексія, я попрошу редактора.
Ой. Да виключили, ви, ви вимкнули йому <laughs> все, що тільки можна.
Трамп...
Ну, ну людина, ну...
Трамп, Трамп каже, ну добре, якщо ти так, то я відправляю кудись свої підводні субмарини. Ну, це він сказав, підтвердження цьому немає, і ми перевірити це теж не можемо. І тут е, вже в світових медіа, зокрема The Insider, посилаючись на інше видання The Barents Observer, е, пише про те, що Росія готує до випробування міжконтинентальну крилату ракету з ядерною установкою «Буревесник» на архіпелазі Нової Землі.
Є така, є така чушь, ахінея повна. Ну, ну, ну повна ахінея, ну, тому що, ну, ну просто, ну, це не, неможливо там. Ну, а де Посейдон, торпеда, яка там сто мегатонн, все вже не, не плаває, не виходить. Ну, що, пробачте, що я вас перервав, ну, просто, ну, ви повторюєте, що вони кажуть, нема сил це слухати.
Я просто, ні, я просто кажу це, знаєте, як то кажуть, прослідкуйте за руками.
Ну, по-перше, я розумію.
Хто піднімає більше зараз ставки?
Я розумію, розумію.
І в цьому контексті, е, якщо я знайшла інформацію, що цей буревесник як мінімум разів зо п'ятнадцять намагалися запустити, але чомусь ця ракета ніяк не злітала. Я, звісно, можу помилятися, але мені здається, що це історія з повторенням «Орешником два нуль». Чи я помиляюся?
Да, ну, тут, давайте так, давайте спочатку про Медведєва починали. Ну, я думаю, що Медведєв це, ну, ми не знаємо, Він дійсно бухає так, так сильно, ну, судячи по тому, що ми бачимо, ну, схоже, що так.
Давайте.
Або це така хитрість з боку Путіна, що давайте будемо сказати повну ахінею, а просто подивимося на реакцію. І він починає оці от закидувати. Ну, був Жириновський, його вже нема, тому от я так бачу, що цю роль на себе потрошечки перетягує Медведєв. Хоча можна цілком припустити, що це у нього просто черговий якась, ну, як то, біла гарячка, чи як вона правильно називається. Тобто ракета з ядерним, ракета з ядерним, от що таке? Це не з ядерним зарядом, це з ядерним двигуном. Тобто от підводний човен, на якому є ядерний реактор, він може довго знаходитися під водою, там різні оцінки, там ледь кажуть, що до року може рівно, я тут в військово-морських справах я не дуже чітко можу орієнтуватися, наскільки це правда, наскільки це неправда. Ну і він занурився, ті, що не з ядерним реактором, вони, ну це дізель, да, він плаває, акумулятор заряджається, нирнув, поки акумулятори працюють, електричка, він їздить. Потім треба під, підніматися. З ядерним реактором треба, може, скільки там вистачає їжі, все інше, може там довго, довго занурюватися. Ракета з ядерним двигуном, це так само, вона може дуже довго літати, тому що буде, не треба пального, буде вироблятися, е, е, ядерний реактор буде працювати, виробляти, ну, певне тепло, за, за рахунок цього вона може рухатися. Так, е, е, це цілком можливе інженерне рішення. Тут нічого такого немає, це навіть дуже цікаве інженерне рішення, можуть літаки так робити в майбутньому, хоча не зрозуміло навіщо. Пита-, а от питання навіщо? Навіщо така ракета потрібна? Тобто крилата ракета, яка може літати, ну, там, декілька днів чи декілька років. Ну, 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 я думаю, що ті, хто трошечки розуміється на П П О, вже, вже почали посміхатися. Ну, ми, ну, вирахували, що вона літає. Ракета має маскуватися. От крилата від балістичної відрізняється тим, що вона літає на невеликих висотах, має літати, маскуватися за місцевими, ну, за рельєфом місцевості і так далі, і так далі. Це її перевага, вона не швидкісна. Балістична швидкісна, але вона вилітіла по, по балістичній території і прилетіла. Ну, може там вприкінці зманеврувати трошечки, але і то, і то не суті. Ну, на велика швидкість особливо не поманевруєш. Спробуйте вписатися в крутий поворот на великій швидкості на автівки, перевернетеся чи не впишетесь. Е, питання, навіщо ця ракета? Щоб вона літала, щоб, ну, буде вона літати день, два, місяць, рік і що? Щоб що? Ну, якщо вона потім може бути направлена в е, якусь, на якусь ціль, ну, по-перше, там не може бути багато вибухівки, ну, це не, ну, не вибухівки, бо там не може бути, може бути ядерний заряд, але я думаю, що не дуже потужний. Це по-перше. По-друге, а навіщо це робити? Є супутник, можна, я впевнений, що частина супутників, які літають, вони літають з ядерним, ядерним зарядом. Чомусь у мене таке припущення є. Чому ні? Так навіщо ця ракета потрібна? Для того, щоб налякати всіх? Ну, ви можете налякати людей, які, не хочу вас образити нікого, хто нас слухає, які гуманітарії, які не розуміються на технічних питаннях, а краще розуміються на історичних, там, політичних, може, краще за нас. Ну, за мене так точно, бо я технар, бо я, може, глупості кажу з політичної чи з історичної точки зору, але повірте мені на слово, це, це ахінея повна. Ну, вона просто, ну, ну, можна. Так ще можна задавати крилату ракету з сонячними батареями зробимо, щоб вона літала. Тут це ж непогано.
Пане Олексій, я тут з вами більше погоджуюся в цьому контексті, що це, що це більше створено як ефект залякати, коли людина не розбирається до ситуації, а просто там їй кажуть, Росія готує до запуску нову ядерну ракету, вже не, вже, і вже не уточнює, на чому, на що.
Ну,
І в контексті останнього тижня, коли спливає, а сьогодні вже якби останній термін ультиматуму та десяти днів, це вже і смішно, і грішно, як то кажуть, але дуже багато виходить у світових медіа і взагалі від різних експертів матеріалів, що стосується ситуації і аналізу на фронті.
да, десяти днів, да.
От сі ен ен, зокрема, пише про те, що росіяни готуються до повторного, до повторної окупації Херсону, готують десанти.
А хай готуються. Хай готуються.
Це...
Ну, слухай, ну, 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 вони готуються, вони Київ за три дні, хай готуються. Вони кого хочуть налякати? Вони хочуть налякати європейців чи американців, ну, може, і налякають. Ну, нас, ми бачимо всі їхні рухи, ми бачимо, скільки в них військ. Кількість, вони не збільшились суттєво, кількість, там, ну, там багато тут можна цифри приводити. Вони, вони планують, ну, хай собі планують, таке ж. Ну, пригадується, дуже такий, не, не дуже добрий анекдот, але він цензурний, коли людина каже, що приходить до лікаря, мені важко там з дружиною не виходить, а от у мене сусід, він мені там п'ятдесят років, а от сусіду сімдесят років, він розповідає, що по декілька разів на тиждень може. Що мені робити? Теж розповідайте.
Тож, пане Олексію, в цьому контексті, знаєте, оці давайте спростуємо фейки.
Це приблизно.
сі ен ен, ну, якби, очевидно, ви вже сказали, те, що прорив фронту за два-три місяці, що доповідають Путіну, ну, очевидно, немає таких зараз передумов.
Немає. Генерал розказує, тому да, що два-три місяці, він же сказав до другого вересня, тобто це якраз шістдесят днів, ті, що він казав, що вистачить, щоб вирішити все питання. Трамп десять днів, п'ятдесят днів, це якраз через десять днів, це теж попадало на друге вересня, зараз, бачите, вже десять днів, сьогодні ці десять днів, ну, на Америці ще дуже, ще ніч, ще дуже рано. Подивимося, що буде, коли там вони прокинуться, і що, що він буде казати Трамп про ці десять днів, що він, вони досягли якоїсь дуже доброї угоди, що все йде дуже гарно, що якщо б він був президентом, то війни б не почалося. Що ще він скаже? Ви знаєте, саме я, йому вже майже вісімдесят років, це поважний вік. Я не хочу казати, що людина в такому віці, ну, знаєте, давайте пригадаємо, у нас був Патон такий, керівник нашої академії наук, так він до ста років працював і працював дуже плідно. Тобто тут не справа не в віці. Просто, ну, <clears throat> мені здається, що в такому віці вже можна зрозуміти, що для політика найгірше – це коли він стає смішним. От його можуть лаяти, можуть ненавидити, можуть любити, а коли він стає смішним, з нього починає сміятися, це кінець політичного, політичного життя. Так ще трошечки з Трампа почнуть сміятися. Бо, ну, пригадується фільм «Банда Нью-Йорка», коли ми пам'ятаємо, це дуже часто показують цей кусочок, коли оцей, не пам'ятаю, не пам'ятаю актора, який там м'ясником працював, каже, що ти верзеш? Що ти верзеш? Ну, що, що про, про Трамп, Трампу вже так кажуть. Ну, поки що з емоційно, скоро буду сміятися. Ну, чесно, десять днів минуло, ми уклали дуже добру угоду. Як він, як він сказав, за два-три місяці, два-три місяці, чи два-три тижні там все вирішиться. Чи до кінця року, якого року? Ну, ти, ну, то, слухайте, ну, ну, я не знаю, ну, так, так, треба мати якусь самоповагу, мені здається. Я не можу, я не, я, я, я не можу, пробачте, закінчити десять секунд, я не можу уявити, щоб Макрон, він такий теж весільчак, чи мер, чи стар-мер, щоб він, він таке язиком ляпав, як ляпає Трамп.
Пане Олексію, але якщо говорити...
Ну ти ж не на шоу, ти ж не конкурс ковбоїв. Ти керівник серйозної країни. Та що ж ти верзеш?
Пане Олексію, тому якщо давайте так говорити, щоб нас не звинувачили в тому, що ми тут е, не говоримо правду, ситуація на фронті залишається складною. Ми не можемо казати, що все дуже гладко і все дуже просто.
Звісно.
Росіяни е, частково десь, десь, десь просуваються, е, використовуючи свою перевагу у кількості.
Я цього не казав.
Але якщо е, можна, пане, е, пане Олексію, ситуація на фронті. Зараз найгарячіше в нас залишається Покровський напрямок.
Так, звісно. Нічого не помінялося. Там відбувається від третини до половини бойових зіткнень. Є ймовірність оточення Покровську. Відстань між північним і південним угрупуванням росіян біля п'ятнадцяти кілометрів. Якщо вона зменшиться менше, менше десяти, то треба виводити війська з Покровська. Це по військовій практиці, по військовій науці. Якщо вона шість-вісім кілометрів відстань між угрупуванням, це майже оточення, це вже точно, що оперативне оточення, тобто неможливо туди щось підвозити і вивозити, треба організовано виводити людей, бо організований відхід військ, він е, з мінімальними втратами йде. Неорганізований відхід, як, на жаль, довелося нам побачити і в Вугледарі, і в Авдіївці, він приводить до додаткових втрат, і цього робити не, в будь-якому випадку неможливо. Обов'язково, ну, якщо така ситуація складається, то треба, ну, і, і при, прийняти цю ситуацію, подобається нам чи ні, якщо ми не можемо прямо зараз утримати росіяни, і вони тиснуть всіми силами, що в них є, є шанс, що вони оточать Покровськ, значить треба відходити. Бо тим більше військово-цивільна адміністрація місцеве розповіли, там навіть якісь світлини були, що позаду, на захід від Покровська, побудована дуже потужна фортифікація. Хочу одразу сказати, ніяких там ворот, чи ліній, там, чи чогось не відкривається. Якщо ми йдемо під Покровськ, то не означає, що росіяни можуть далі якось спокійно рухатись, там, там далі будуть наші війська. І на позиціях, які, ну, точно що не гірше, ніж позиції, які були навколо Покровська. Тим, ну, принаймні нам так розповідають. Тому ситуація важка, ніхто не каже, що все добре, але, ну, вона не катастрофічна.
Але і про обвал фронту не йдеться.
Ні, не йдеться. В будь-якому випадку не йдеться.
Пане Олексію, дякую вам, що були з нами. Нагадаю, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм, бережіть ви себе.
Спокійного, спокійних вам вихідних.
На все добре. Які вихідні? Що таке вихідні? Нагадайте, я
Кажуть, субота-неділя, а там як Бог дасть.
Да? Це цікаво, я забув, що таке. Ну, добре, хай щастить.